56-річна актриса Мелані Ґріффіт знялася в психологічно-еротичному трилері "Мандрівник скорботи". У фільмі розповідається про цвинтарного охоронця, актор Майкл Кадліц, та його химерну пристрасть подорожувати по місцях, де убивці-маніяки здійснювали свої злочини.
Hey, when you leaving? Well, one of these years I'm gonna go with you.
Під час чергових цвинтарних канікул він зустрічає жінку, офіціантку з маленького містечка Мелані Ґріффіт.
Get a lot of people coming through here going to places where they kill people. I don't understand wanting to go see where somebody killed, where a serial killer mutilated a body and how they did it.
Я не розумію тих, хто прагне піти подивитись на місце, де хтось когось убив, де серійний убивця позбиткувався над тілом жертви. А саме в цьому і полягає пристрасть мандрівника скорботи.
But that's what people do. That's what dark tourists do. But I can see the interest that people could have because of like wanting to go see the dungeon that Anne, or see the block where Anne Boleyn had her head cut off.
Проте я можу зрозуміти, що людям кортить відвідати темницю, де відрубали голову Анні Болейн. Це я ще можу зрозуміти.
That's sort of acceptable.
And I think most people
Гадаю, більшість людей саме це і приваблює можливість екстраполювати.
who witness me just extrapolating well.
Саме це ми головно і намагаємось робити та збагнути.
And I think what we try to do is we try to find understanding.
What kind of sick thrill do they get by
Мелані Ґріффіт, яка, щоправда, не оголюється в цій стрічці цілковито, розмірковує, чому Голлівуд останнім часом залюбки бере акторок зрілого віку на еротичні ролі.
There ain't a soul alive on this planet that don't know how to break it up, pound it into powder.
When a man gets older on film in front of a camera, that's a cool, sexy, hot thing to have gray hair, to be, you know?
Коли чоловік починає старішати та сивіти, перед камерою він здається ще сексуальнішим та привабливішим.
But if a woman gets older and has wrinkles and starts wearing her gray hair for real, it's sort of done.
Що стосується жінок, тут справа виглядає трохи інакше.
It's so superficial.
Не кожна акторка погодиться на таке.
And yes, there are a handful of actresses, but one hand of actresses that keep going.
Це дуже складно, це важко, адже перед камерою виглядаєш такою, якою ти є насправді.
It's not, it's very difficult. <laughs>
You're like an engine with a million miles on it.
I taught all these phony sons of bitches being a victim.
Незабаром стрічку покажуть на різних кінофестивалях.
Felt like.
In the end, the only thing that's real is right now.